Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на запитання, чому такий дивний ракурс і чого кадр виглядає зовсім по-іншому, я відповідаю на це запитання і на багато інших у відео на каналі Den Blendaman, посилання на яке буде у описі під даним. Ну а це відео буде черговим матеріалом про кулер, який кратно потужніший за процесор, що у мене стоїть на ПК. Якщо точніше, то кулер Be Quiet Dark Rock Elite проти процесора AMD Ryzen 5 7600, що навіть трішечки гірше, ніж було, бо попереднім був 120 ватний Ryzen 7 3800X. І я міг би почекати певний час до отримання якогось там Ryzen 9, наприклад, але черговий раз знайшлась тема, яка варта уваги більше, ніж загалом очевидні цифри. Чому очевидні? Бо Be Quiet Dark Rock Elite – найкращий процесорний кулер на сьогоднішній момент. Він потужніший за Dark Rock Pro 5, виступає на рівні з 360-мм системами рідинного охолодження і, по суті, є останньою моделлю, яка підійде під охолодження флагманських процесорів типу Core i9-14900K, якщо, звичайно, справдиться моя теорія про випаровування теплотрубок з огляду Be Quiet Dark Rock Pro 5. Посилання теж буде в описі під відео. Тепер, у цьому відео я не буду розповідати технічні деталі і навіть майже не згадаю про тестування процесора на даному кулері, точніше навпаки, даного кулера на процесорі. Всі деталі, всі характеристики будуть у текстовому матеріалі. Кількість теплотрубок, кількість вентиляторів, вага, висота тощо. Все це буде у тексті. Посилання у описі під відео. Тут буде, по суті, лише досвід використання і тема, про яку я згадував раніше. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати безпосередньо фінансово на YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Навіть чашка кави на місяць буде чудовою допомогою. Ну а тепер до діла. Отже, кулер зроблений трішечки хитріше за Dark Rock Pro 5. Зокрема, схема підйому вентилятора над ОЗП. Оперативка у мене висока G-Skill Trident Z, яка надана компанією Artline, за що їй величезна подяка. Висота планок тут 42 мм, що відчутно вище за аналогів навіть з радіаторами. І для зміни висоти вентилятора, який, нагадую, суть впаяний в корпус, потрібно відкрутити його і зняти направляючі. На направляючих знаходиться хвилеподібне різьблення, а на вентиляторі дві металеві шайби з обох боків. Відповідно, спочатку встановлюємо кулер без вентиляторів, потім примірюємо вентилятор по висоті, потім встановлюємо його разом з направляючими. Це незвично, важко, але універсально, що я люблю. Правда, знімати направляючі бажано пластиковим інструментом, а не металевим, там, не викруткою.
Бо дуже-дуже легко пошкодити фарбу на пластинах. Розповім також про RGB підсвітку, бо керується вона через фірмові програми виробників материнських плат, тобто синхронізація присутня. При цьому я з незадоволенням помітив, що у Asus, наприклад, немає прямого керування яскравістю підсвітки. У всякому випадку на пристроях, що під'єднані напряму до материнської плати, не по USB, а по RGB. Втім, якщо вірити деяким коментаторам, то фішки зміни яскравості нема ні у кого, окрім Corsair. Але Corsair, наскільки мені відомо, не робить материнки. Тепер, про яку тему йшла мова на початку? Про ту, яка сталася у мене із процесором. Взагалі, по яким причинам ви можете зібрати ПК з компонентами, які один одному не те, що підходять, як, наприклад, 280 ватний кулер на 100 ватний процесор. І я зараз навіть не про Dark Rock Elite, я кажу взагалі про всі моделі вартістю умовно більше 3000 гривень. NHD 15, AK620, Assassin 4, будь-які, які можна вважати оверкілом, але не водянки. Лише башти. Ситуацій, де це логічно, я бачу декілька. По-перше, очевидно, ви замовляєте собі компоненти на розпродажі в одному з магазинів, де у вас по будь-якій з причин йде знижка. Або, наприклад, акція. До корпуса або дорогого блока живлення комплектно йде Dark Rock Elite. Може теж по знижці або просто в подарунок. У Be Quiet достатньо моделей, щоб таке могло статись. Ті ж Silent Base 802, наприклад, або Straight Power 12, десь ватт на 1000. І, можливо, вам той кулер і не треба, бо процесор у вас малопотужний, але ж логічно було б залишити його у збірці. І я поясню, чому саме пізніше. Але загалом, ну, різниця, ну, у порівнянні з більш дешевим кулером, ну, буде, ну, 1000 гривень. Чому б ні? По-друге, ви можете просто оптимізувати собі ПК під певну задачу, скажімо, під рендер відео у DaVinci Resolve. У вас вже, наприклад, є відеокарта на кшталт Asus Radeon RX 6820. І теоретично, колись у майбутньому вам все ж таки може знадобитись 16 ядер Zen 4 під, наприклад, симуляцію рідин або рендер тривимірних сцен, саме на процесорі, не на відеокарті, бо різні рушії рендеру працюють або на процесорі, або на відеокарті. І от під цей випадок у вас вже буде найкращий кулер з можливих. Так, звичайно, можна зрізати 1000 гривень з вартості кулера і взяти, наприклад, пам'ять більшої частоти. Але, по-перше, у мене був матеріал про те, що вищі частоти не панацея, хоча й корисна річ. По-друге, якщо ви збираєте в магазині по знижкам, то там в цю ціну ОЗП краще може і не бути. Ну і по-третє, замінити оперативку банально легше, ніж кулер. Особливо кулер Be Quiet. Бо нагадую, довга викрутка, ліземо, закручуємо. Хоча відмічаю, на AM5 встановлювати кулер Be Quiet значно легше, ніж на AM4. З вашого дозволу зроблю мікропідсумки, бо хочу донести до вас ось яку думку. Хоч персональний комп'ютер і є найбільш універсальним розумним пристроєм, а усілякі консолі, смартфони та хромбуки вважаються просто вузькоспеціалізованими аналогами, це не повинно вас обмежувати.
Універсальність не повинна вас обмежувати. Не соромтесь ставити собі перед ПК конкретні задачі. Коли Лінус Торвальдс збирав собі новий комп'ютер, він зібрав його на одному з найкращих процесорів на ринку того часу, на Threadripper 3970X, на шикарному корпусі, на найкращому кулері, але з Radeon RX 570. Просто тому, що він програміст і йому нічого потужніше не треба. Окрім того, Linus збирав ПК під тишу. І тут у 280 ватного кулера і розкривається перевага. Якщо докупите до нього або отримаєте подарунком до корпуса чи блока живлення ще й вентилятори Be Quiet Pure Wings 3, наприклад, хоч 120 міліметрів, хоч 140, то можете зібрати собі комп'ютер, який буде безшумним навіть під час найважчого рендера. Вентилятори і тут, і тут майже крутитись не будуть, що продовжить їм життя. Не те, щоб у Be Quiet це була велика проблема, просто вам буде спокійніше. Також я дуже хочу зробити матеріал про те, чому 140 мм вентилятори кращі за 120 мм. Пишіть у коментарях, якщо хочете це відео побачити, але спойлер, все впирається в шум. А вибачте мене, безшумний ПК – це можливість і знімати відео, і відпочивати поруч, хоч дитину колисати, не ставлячи роботу на паузу. Це можна робити, звичайно, і з рідинним охолодженням на, скажімо, 420 мм, щоб було з запасом на майбутні процесори. Але це вийде дорожче, і у рідинного охолодження теж маються свої компроміси, включно з надійністю. Тому, власне, Linus і обрав собі саме баштовий кулер. Також на потужному кулері навіть слабенький процесор можна розігнати, доки ви не придбаєте щось більш багатоядерне і швидке. Наприклад, мій поточний AMD Ryzen 5 7600, також, до речі, наданий компанією Artline, під автоматичним розгоном від Asus бере частоти, вибачте, 5300 МГц. Це буст частоти 7600X. Хоча коштує 7600 на 1500 гривень дешевше. Де він? Ай. І на стоковому кулері, наприклад, він содить при стрес-тесті в Cinebench 24, а на Be Quiet проходить абсолютно все. При цьому я тестував і на максимальних швидкостях вентиляторів у кулера, і на автошвидкості. Це 2000 проти 1200 обертів на хвилину. 5300 МГц по всім ядрам майже постійно у процесора при максимальній тиші. Взагалі кайф. Ну тобто, самі розумієте, економія. Ви купили кулер на 1500 гривень дорожче, ніж варто було б, зате зекономили 1500 на процесорі. І кулер вам все рівно стане у нагоді у майбутньому. Наприкінець скажу, я покладу це, в термопасті обмажусь. Наприкінець скажу наступне.
Відчуваю коментарі, які були під відео про використання PCI Express 4 SSD в слоті PCI Express 3 і під відео про AM4. Мовляв, я рекомендую викидати гроші на вітер, рекомендую встановлювати Ryzen 7 5800X 3D на чіпсет A320. Обожнюю ці коментарі, але не хочу, щоб вони шкодили сприйняттю речей, які я вам зараз доношу. Я не рекомендую брати Be Quiet Dark Rock Elite під 100 ватні процесори. Я не рекомендую брати Dark Rock Elite під ці процесори. Я рекомендую вам завжди, завжди аналізувати ваші завдання, аналізувати системні вимоги під ваші проекти і не соромитись збирати ПК саме під них і під ваші пріоритети також загалом. Якщо вам важлива тиша і важлива вже зараз, то який би процесор у вас не був, Be Quiet Dark Rock Elite вам підійде. Це найкраще, що є зараз на ринку. Втім, я знаю, що ринок не стоїть на місці і у вас можуть бути інші варіанти. Якщо ви знаєте якісь процесори, якісь кулери, які кращі за цей, то пишіть варіанти у коментарі, мені теж це цікаво. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину SoundMag.ua і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!